Привітики, друзі, доброго раночку! Вітаю вас із В'єтнаму в новому відео, в новому влозі. Зараз ми вийшли на каву в кав'ярню, вже зробили замовлення, чекаємо наших знайомих українців, мають десь підійти. А я хотіла вам розповісти, що сьогоднішній влог, в сьогоднішньому влозі, в сьогоднішньому відео буду вам трішки розповідати про в'єтнамців. Мене якось запитували в коментарях, і я якось планувала зняти окреме відео про відповіді на ваші запитання, але тут на минулому тижні я вирішила, що я в кожному влозі буду відповідати на ваші запитання, але це буде більш розширено протягом дня. І якісь факти згадую, про щось розповідаю, розказую. Тож сьогодні я вам розповідаю про в'єтнамців. Запитували мене в коментарях, було саме таке запитання, чи відрізняю я в'єтнамців від інших азіатів, наприклад, чи китайці. Китайців я можу відрізнити від корейців, від в'єтнамців. Тож сьогодні про це вам розповідатиму. Але спочатку я поп'ю каву, бо в мене щось сьогодні тиск і болить голова. Тож потрібно холодненької в'єтнамської кави. До речі, у мене сьогодні солона кава в'єтнамська. П'ю каву і продовжу розмовляти з вами, спілкуватися з вами та розповідати про те, чи я навчилася їх всіх відрізняти. Так, знову я сьогодні прогулююся біля озера з лотосами, і жабки на фоні будуть там підквакувати <laughs> моїм розмовам. Так, говоримо сьогодні про азіатів, про в'єтнамців, китайців, японців, корейців. <clears throat> Ну, скажу я вам так, коли ми приїхали у В'єтнам, мені взагалі здавалося, що вони всі схожі, всі однакові, і взагалі я не бачу між ними абсолютно ніякої різниці. І ми так з Женєю спілкувалися, я кажу, ти їх розрізняєш? Женя каже, так. Говорить, тобі що, ну, не зрозуміло, ось це в'єтнамці, ось дівчата в'єтнамки. Для мене, ну, чомусь вони всі азіати, всі були на одне обличчя. От ми з Женєю так спілкувалися, Женя каже, ми тоді з Таїланда приїхали, Женя каже, ні, ну в'єтнамки дівчата набагато красивіші, ніж тайки. Я кажу, та ні, мені дівчата тайки красивіші. От постійно в нас були такі розмови. Женя каже, ні, в'єтнамки все-таки вони більш такі витончені, стрункіші, ну, якось у них шкіра світліша. Можливо, просто ми жили 2 роки на острові, знаєте, <laughs> тайці, котрі живуть на островах, вони більш таку темнішу шкіру мають, бо більше знаходяться під сонцем. Ось, в'єтнамці, ну, також є темношкірі, але все-таки от Женя переконаний був тоді, але з часом я так почала більше придивлятися до азіатів, і я зараз з ним погоджуюсь, що такі в'єтнамки симпатичніші. Ну, але тут кожному своє, я вам кажу свою точку зору, свої думки.
Це не значить, що тайки дівчата не гарні, дівчата тайки також дуже гарні. Буває, зустрічаєш тайку і просто не можеш намилуватися її красою, але просто потім розумієш, що, можливо, то не зовсім той дівчина. Є таке. В Таїланді, можливо, всяке. Так, але за час, що ми живемо у В'єтнамі, <clears throat> місто Дананг, воно туристичне і дуже багато сюди приїжджають китайців та корейців, особливо в сезон, коли в літній сезон, так, сезон відпочинку. Тож за ці 1,5 роки я вже так трішечки почала розрізняти їх. В крайньому разі я почала відрізняти в'єтнамців від всіх решту. Китайців та корейців я, мабуть, не дуже відрізняла, хоча от японців трішки можу відрізнити, вони трішки вищі зростом, мова в них одразу ти чуєш, що це японська мова. Що стосується китайців та корейців, дівчат-кореянок можу відрізнити. Вони дійсно мають таку порцелянову шкіру, вони завжди з парасольками, завжди в них така шкіра такого білого, навіть з синім таким відтінком шкіра, вони максимально захищаються від сонця, бо бояться засмагнути, бояться засмаги. Завжди з парасольками і, ну, от риси обличчя вони в них у кореянок відрізняються від в'єтнамок, від тайок, так, вони інші. А китаянки, дівчата, ну, мабуть, мені їх трішки складніше відрізнити, що стосується там чоловіків, хлопців, азіатів, то, мабуть, я їх не сильно розрізняю. Більше чомусь от я дивлюся на дівчат і намагаюся вгадати, з якої вони приїхали країни, до якої національності вони відносяться. По менталітету вони також всі дуже різні. Не скажу, що якоюсь сильно великою культурою, там, поведінкою відрізняються китайці. Мені взагалі не подобається, як вони поводяться там на пляжі, за собою не прибирають сміття. От цим я можу одразу визначити, о, це китайці, тому що вони можуть там поїсти, попити, після себе залишити. В'єтнамці також дуже багато. Хто там ми зустрічаємо, от у в'єтнамців є така культура взяти якусь їжу, сидіти на набережній, на лавочці або на пляжі їсти. Якщо на пляжі, то це ще вони приберуть за собою. А на набережній, як отак їли, знаєте, на лавочках, так можуть залишити і піти, або там щось Там більше зібрати, дрібніше там якісь палички, там якийсь рис впав на цю лавочку <laughs> або ще що, і отак залишити і піти. А китайці також пили пиво, отак банки після себе позалишали, серветки брудні. Ну, взагалі у В'єтнамі я почала таке помічати, тому що за 2 роки, що ми жили в Таїланді, тайці також після себе не зовсім то й прибирають. Ну і сказати, що українці прям такі чистюлі, я також не можу, тому що дуже часто там ти йдеш якимось парком або ще що, смітника немає, і люди викидають сміття просто так в парку. І це досить прикро насправді. То дуже часто я почала помічати таке, що увечері ти, особливо це помітно увечері, коли повертаєшся додому, там якісь в'єтнамські заклади, де вечеряють, ну такі, знаєте, чисто в'єтнамські заклади, де туристів майже немає, і ти дивишся, там одні в'єтнамці. Вечеряють, там п'ють пиво, щось їдять і все кидається під стіл. Мене це дуже сильно дивувало, ну, на початку, коли ми приїхали тільки у В'єтнам, бо я просто не розуміла, це люди сидять за столом чи якісь свинки, чесно кажучи, як можна їсти і кістки з-під курки кидати під стіл, брудні серветки, все під стіл. Навіщо це кидати під стіл? Ти подивишся під той стіл, а там просто ногою немає де стати, там все устелене банками з-під пива, ще чимось, ну, просто сидиш в смітнику, ну як це, ну, для мене це просто в голові не вкладалося, потім мені розповіли, що це взагалі така культура, яка прийшла з Китаю. Китайці так само поводяться, все, що їдять, все сміття кидають під стіл. Я так трішки почитала цю інформацію, виявляється, це все для того, що ти, ну, типу, насолоджуєшся їжею і не відволікаєшся на те, щоб прибирати все, що тобі заважає, ти його просто скидаєш під стіл. Ну, для мене це незрозуміло, як так можна їсти. І це не тільки в якихось закладах, в ресторанах, це от ввечері проходимося, йдемо додому, прогулюємося нашими вуличками, дивимося, там в'єтнамці виносять, у них така традиція, <laughs> культура така. Якщо трішки більша компанія, ніж родина, вони виносять столик з будинку до дверей. Ну, можливо, щоб просто циркуляція повітря йшла, щоб не так спекотно було сидіти в будинку, вони трішки ніби з будинку виходять інколи перед будинком, якщо є якась зона, ставлять стіл, стільчики там і вечеряють, там з друзями проводять час. І ти дивишся, вони так само поводяться. Все кидають, все під стіл, все під ноги. Для мене це трішки незрозуміло. Ну, навіть вдома вони так поводяться. Потім, коли вони повечеряли, вже розходяться додому, звісно, вони це все прибирають. Але ти, коли йдеш, дивишся на це все, думаєш, боже, люди в смітнику сидять ногами. Я не засуджую, мене просто це от просто дивує.
Для нас це трошки дивно, в нас трішки по-іншому прийнято, так, в нас, ну, я ніколи <laughs> такого в Україні в крайньому разі не спостерігала, щоб так люди себе поводили за столом. То це я вела до того, що от у В'єтнам така культура поведінки за столом прийшла саме із Китаю, що саме китайці так поводяться. Ось це з таких моїх спостережень. Тож зараз я, от, підводячи підсумки всього сказаного, хочу сказати, що зараз я трішки можу відрізнити там китайців, корейців та в'єтнамців. Ну і тайців відповідно. А, і японців ще забула згадати. Після того, як ми потрапили у В'єтнам після Таїланду, мені вони всі були на одне обличчя. Ну, хтось може одразу відрізнити. Для мене потрібно було трішки часу, щоб навчитися їх відрізняти. Ось так. Так, ну що ж, каву ми попили, тепер уже йдемо в сторону дому, швиденько, Аліса. Потрібно сходити в Мунмілк. Я вчора ж ввечері ходила, купувала. За чим я вчора ходила? Яйця купувала, кріп планувала взяти, то кріп я й забула взяти. Зараз треба піти взяти. З Алісою зараз рухаємося туди. Будемо готувати обід, обідати, спати, денний сон, як завжди, попрацювати потрібно. А увечері знову, як завжди, вийдемо на прогуляночку. Йдемо з Алісою на набережну прогулятися. І до нашої розмови, що я почала ще в першій половині дня вам розказувати про азіатів, я так цілий день аналізую все, що я вам розповіла, все, що сказала. І, ну, взагалі <laughs> свої думки з цього приводу. Ану, Аліса, давай обійдемо, бо там рослинки поливають зі шлангу. Потрібно обійти, бо зараз на нас нальють. Що таке, водичка потрапила? Нічого страшного, то просто водичка. Ось, то хочеться сказати, що, мабуть, із всіх азіатів японці найбільш такі стримані, вони, мабуть, з усіх виділяються, вирізняються, вони так більш, вони і зовні трішки відрізняються, вони вищі, більш стрункіші, такі, більш підтягнуті, мені так здається. От, і поводять вони себе трішки по-іншому. Ну, якось так більш інтелігентно чи що. Не хочу нікого образити, але ось це так з моїх спостережень. Буде цікаво почитати внизу в коментарях ваші думки на цей рахунок, ваші спостереження <laughs> там, або з моїх відео, або й загалом. Тож, зустрінемося там. А ми з Алісою йдемо на набережну, там прогуляємося, подивимося, можливо, сьогодні є копібар, з яким Аліса там любить розважатися. От, тож такі у нас плани на сьогоднішній вечір. Як завжди, вечірня прогуляночка.
А завтра ми підемо на пляж.
Завтра на пляж? Ні, Аліса, мабуть, завтра не підемо.
Жаль. Так.
Коли 3,5 роки живеш біля моря, в тебе вже немає бажання йти на пляж. Ну що ж, копібара сьогодні немає на звичному для нас місці. Тож ми з Алісою прогуляємося набережною, пошукаємо. Можливо, він в іншому місці. На набережній сьогодні добре, трішки є вітерець, тож можна прогулятися.
Так, ну що ж, друзі, ось так ми сьогоднішній день цей провели. Трішки прогулялися набережною, Аліса там з капібаром порозважалася. В неї навіть вже там подружки свої з'явилися, котрі також щодня приходять на прогулянку і погуляти там, цього капібара пощупати, посмикати з усіх сторін. Тож сьогодні і прогулялися, і Аліса порозважалася, таким був наш вечір. Ну і загалом хочу вже завершувати це відео. Я сподіваюся, щось цікаве я вам сьогодні розповіла. Діліться своїми думками, як завжди, внизу в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати все, що ви думаєте про те, що я вам розповіла. Можливо, у вас своя точка зору. Тож буде цікаво почитати не тільки мені, але й іншим підписникам. Щось так трішки гучно, туди йдемо. Дякую всім за те, що долучаєтеся до каналу. Мені ваша підтримка дуже-дуже важлива. Дякую, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Це все допомагає моєму каналу рости, розвиватися, просуватися. Вподобайка або коментар від вас – це завжди величезна підтримка для мого каналу. Також нагадаю, щоб не забули підписатися, тому що на завтра я придумала ще одну цікаву тему, на яку ми будемо обговорювати, що я вам буду розповідати. Тож не забудьте натиснути кнопочку підписатися, щоб не втратити канал. А на сьогодні я вам побажаю гарного дня, друзі, всім нам мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.